Привіт! Напевно, в кожного бувало таке, що ви працюєте в якомусь мобільному застосунку, і тут він просто закривається. Швидше всього, це відбувся креш, падіння програми. Або, говорячи більш термінами програмування, exception. Exception означає з англійської на українською виняткова ситуація, коли програма не знає просто, як виконуватися, і закривається. В цьому відео ми якраз вивчимо, що таке ексепшени, як їх правильно вичитувати, так щоб ви знали, де шукати причину, і фіксити. Вивчимо конструкцію try catch, яка типово використовується для таких ситуацій. Так, вчити будемо на прикладі цієї програмки. Перепишіть собі її і зрозумійте. Спочатку println, виводиться текст початок програми. Потім створюється змінна nullable. Про null дивіться ось там. Присвоюємо їй нічого, null. Далі до тої самої змінної викликаємо length. В сьомому рядку ми створюємо масив з двох значень, але в восьмому пробуємо викликати е, елементи з комірки номер десять. І на десятому рядку ми маємо текст кінець програми. Таким чином ми будемо бачити, коли програма переривається, а коли завершується. Давайте запустимо програму і подивимося, що станеться. Спочатку лог початок програми. Початок. Ось так буде правильно. Потім програма продовжує своє виконання, і ми бачимо exception червоним текстом. Це означає, програма впала. Який exception? Null pointer exception. Тобто вказівник на null. Але де нам його шукати? І тут, завжди, коли є exception, ви будете бачити at, назву файлу, функцію і буквально рядок коду, де відбувся той exception. От дивіться, натисніть Project. Бачите, файл називається main крапка K T, функція main. Ось. І коли ви натиснете сюди на це насправді посилання, ви попадете зразу на п'ятий рядок коду. Курсор став тут. І ви бачите, що тут відбувся null pointer exception, з ним треба щось робити. Зверніть увагу, тексту кінець програми немає, тому що коли відбувається exception, тоді програма не просто виводить в консолі помилку і продовжує своє виконання, вона перериває своє виконання. Код далі не виконується. Якби це був мобільний додаток, тоді він просто би закрився.
Чому відбувся exception? Чому програма не могла продовжити своє виконання? Ну, це зроблено не просто так. Exception насправді це добре. Це інформує розробника, що його програма працює не так, як він задумав. От подивіться, подумайте, як би себе мав повести Kotlin, ну, виконання програми, якщо ми викликаємо до змінної, в якій немає ніякого значення, функцію на отримання розміру. Очевидно, програма не знає, що робити. Розмір нуль? Ні, це невірна відповідь. Вона не поверне цього. Тому що розмір нуль буде, якщо ми присвоїмо значення хоча б з пустою стрінгою. Але ми присвоїли null. Програма просто не знає, як виконуватися. І в такому випадку відбувається помилка. Такі ексепшени допомагають розробникам ідентифікувати проблему на рівні роз... на етапі розробки, тестування до того, як вона попаде до клієнтів. І навіть якщо клієнти отримали програму забаговану, і вона їм падає, все одно, швидше всього, у вас буде підключена аналітика, і ви будете бачити статистику з таким самим текстом, назва ексепшену і рядок коду, де воно падає, щоб ви змогли пофіксити це і випустити в наступній версії. Так що ексепшени – це добре, це інформація. Подивимося на наступний exception. Дивіться, в п'ятий рядок закоментуйте, щоб програма не падала і рухалась далі. І виконуємо нашу програму. Що ми бачимо? Знову початок програми. Далі exception in thread main, це поки що не важливо. Далі який exception? Тепер вже не null pointer exception, а array index out of bounds exception. Означає, що ви спробували, скористалися індексом, тобто попробували витягнути комірку з масиву за індексом, якого насправді в цьому масиві немає. Тому що в нас тут тільки два значення є, тобто скільки в нас комірок в масиві? Дві. Індекс нуль і індекс один. А ми пробуємо в восьмому рядку дістати значення з комірки десять. Ну, очевидно, програма не знає, що тут робити, і просто крешає. І знову восьмий рядок вказує нам компілятор, де саме відбулася помилка, щоб ми змогли її пофіксити. Як і в попередньому випадку, програма не дійшла до кінця. Вона перервалася, але вже трошки пізніше. Бачите, меседжі, інформація про exception, вона схожа. Спочатку пишеться, що exception відбувся червоним текстом, потім причина приблизна, index out of bound exception або null pointer exception. Це такі типові ексепшени, хоча їх є насправді багато. А потім at, тут може ще бути багато тексту, але в кінці кінців буде at і назва файлу, функції, і де саме відбулася ця помилка. Тепер ви знаєте, як читати ексепшени, а як їх фіксити, як не допускати, щоб програма падала. Добре. А що робити, якщо відбувається exception? В принципі, є два типових способи їх опрацювання. Спосіб номер один – це не допустити exception взагалі. Написати якусь логіку, Так, щоб цей exception не відбувся. І спосіб номер два – це перехопити exception з допомогою конструкції try і catch. І зараз ми використаємо два способи для кожного з тих випадків. Щоб не допустити падіння програми в п'ятому рядку, використовуємо звичайний if. Тобто, якщо текст не дорівнює null, тоді ми виконуємо цей рядок коду. А якщо дорівнює null, тоді він не виконається. Таким чином, ми просто обійшли exception. І так, можна, якщо один рядок коду йде після if, тоді можна дужки фігурні не використовувати. Так само і тут, перед тим, як діставати за якимось індексом елемент із масиву, нам треба перевірити, чи розмір даного масиву нам дозволяє дістати цей елемент. Як ми це робимо? Краще в окрему змінну винести індекс, по якому ми хочемо діставати. Індекс. Нехай це буде десять. Ось так. Тепер перед тим використовуємо знову if. Якщо, там, грубо кажучи, вміщається, тоді ми дістаємо item і відображаємо текст. От елемент масива item. Або, напевно, масиву. Е, гаразд. Як ми зробимо саму перевірку? Індекс менше або дорівнює розміру масиву мінус один. Ми знову обійшли дану помилку. Запускаємо програму. Початок програми, кінець програми. Падіння немає і елемент масиву текст не вивівся. Якщо ми спробуємо дістати елемент номер е, по індексу один, тоді що буде? Тоді дістанемо елемент із масиву номер два. Умова буде true, тому що один є менше або дорівнює два мінус один, один. Відповідно, дозволяємо заходити в тіло блоку if. І якщо індекс нуль, тоді ми дістанемо A. Супер. Таким чином ми обезпечили, що ось тут падіння не буде. А тепер опрацюємо з допомогою конструкції try і catch. Спочатку випадок з null pointer exception. Пишемо try, і зразу фігурні дужки відкриваються, закриваються, і тоді catch.
Ось так виглядає ця конструкція. Зараз я поясню, як вона працює. Тут ми пишемо тип вхідного аргумента функції, назва змінної і throwable. Тобто будь-яка exception, вона буде під виглядом даного типу приходити нам сюди. Поки що не обов'язково вам розуміти, як воно працює, але знайте, що звідси, якщо буде падіння, будуть заходити ексепшени. Так от, наш сумнівний блок коду, де відбувається exception, ми переносимо в блок try. Тут немає перевірки if, і цей рядок буде виконуватися в будь-якому випадку. І буде exception. Але exception не зробить так, що програма впаде. Крешу не буде. Тому що замість того, щоб випасти в консоль, ми отримуємо цей exception тут, в другому блоці. Якщо тут буде помилка, тоді спрацює оцей другий блок. І ми покажемо, наприклад, println перехопили кого? Долар T. Запускаємо програму і дивимося, що відбудеться. Початок програми. Потім програма виконує рядок номер сім, заходить в блок try. Відбувається exception. Програма не падає. Спрацьовує блок catch, дев'ятий рядок. Println. Перехопили null pointer exception, тому що той exception, який тут відбудеться в тому в try, він приходить сюди в catch, і ми тут можемо з ним щось робити. Ми можемо просто, як зараз, написати якісь дані в консоль, можемо написати якусь логіку, можемо нічого не робити. Головне, ми перехопили exception. І, важливо, після try-catch програма продовжує своє виконання. Бачите, кінець програми виконався. Програма дійшла аж сюди. Якщо з if ми не допускаємо виконання сумнівного коду навіть, то з try-catch ми допускаємо виконання сумнівного коду, але перехоплюємо той exception і виловлюємо його в блоці catch. Так само можемо використати try-catch для нашого масиву. Ось тут. А буде це ось так. Це у нас сумнівний блок. Цієї умови вже не потрібно. Просто знов try, catch, t, throwable. Відкриваємо блок. Пробуємо дістати елемент по даному індексу. Якщо успіх, тоді спрацює сімнадцятий рядок. Якщо ні, тоді буде exception. І ми напишемо ще раз. Перехопили exception два. Або давай так, просто перехопили два. Запускаємо програму.
Початок програми спрацьовує try і catch для NullPointerException, ми його перехопили. Продовжує виконання своєї програми, створюємо масив, індекс і далі заходимо в try. Пробуємо отримати значення з індексу чотири, з комірки номер чотири. Такого немає. Програма офігіває і пробує викинути exception. А ми такі: ні, exception не буде, ми її перехопили в catch і просто вивели як print line. І програма продовжує своє виконання. І зверніть увагу, коли в шістнадцятому рядку стався exception, тоді сімнадцятий рядок не спрацьовує. Одразу відбувається перехоплення, спрацьовує дев'ятнадцятий рядок. Якщо раніше під час exception падала програма після проблемного рядка, то тепер переривається тільки блок try, і програма не падає. Таким чином ми ніби звузили блок коду, який може перерватися через exception, тільки в рамки try-catch. А якщо ми тут додамо допустимий індекс, тоді виконається і шістнадцятий рядок, і сімнадцятий рядок. Але catch не виконається, тому що exception не буде, і програма просто продовжує своє виконання за межами блоку try-catch. Ось так. Ми дістаємо індекс по індексу один, елемент B і кінець програми. Перехоплення два нема. А тепер давайте підсумуємо. Exception – це фактично падіння програми, креш. Після того рядку, де відбувся exception, програма не продовжує своє виконання. Але зате ви побачите в консолі меседж, в якому буде тип exception і рядок коду, де відбувся exception. Exception – це добре, вони нас інформують про помилку. Є багато різних exception. Наприклад, у нас є NullPointerException, який ви бачили. Стається він тоді, коли ви пробуєте якось скористатися змінною, яка є null. І є index out of bound exception, коли пробуємо дістати дані з комірки масиву, якої не існує. Є там ще багато різних exception, ви можете погуглити теорію, ви будете їх довчати по мірі того, як буде збільшуватись ваш досвід. Не допустити креш exception можна або просто, скориставшись якоюсь умовою, обійти цей рядок коду, наприклад, як ми це робили з допомогою if-else, або скористатися конструкцією try-catch, тобто перехопити помилку. Програма завжди заходить в try. І тільки якщо тут відбувається помилка, десь тут, або в наступному рядку, або далі, тоді програма перейде і буде виконуватися в блок catch. А якщо помилки в try не буде, тоді пропуститься блок catch, і програма продовжить своє виконання. Ой, і ще один момент по конструкції try-catch. Ви її можете розширити і додати ще третій блок, який називається finally.
І тепер, коли буде exception, якщо буде exception в блоці try, тоді виконається catch і finally виконається також. І якщо не буде exception в блоці try, тоді catch не виконається, але finally виконається все одно. Тобто finally виконується в будь-якому випадку, був тут exception чи ні. Інколи таке потрібно. От і все. Побачимося в наступних відео. Ставте лайк. Бувайте!